Табір «ОРЛЯТКО» розташований у сосновому лісі на березі Ворскли біля села Матвіївка Котелевського району. Традиційно з червня по серпень тут відпочивають та набираються сил і здоров'я діти різного віку та різних соціальних груп. Нинішнього року протягом трьох змін у таборі чекають на майже шістсот відпочивальників. Оскільки відкриття першої зміни співпало із проведенням в Україні чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять, програма відпочинку дещо відрізняється від попередніх років. Навіть зміну назвали відповідно «Євроленд». А щоб назва відповідала реаліям, тут не лише встановили різне спортивне обладнання, а й монітори. І діти разом з усіма любителями футболу світу мають можливість спостерігати за матчами та вболівати за улюблені команди.
Ці дні заплановані різні заходи, там і змагання, це обов'язково ж з різних видів спорту, і також міроприємства, які будуть в плані, які цікаві дітям.
Тут ми з друзями вболіваємо, уважно спостерігаємо за всіма матчами е, євро, ну, єврочемпіонату. Е, Намагаємо, намагаємося якось так е, також морально підтримувати нашу збірну.
Віталій Заєць в «Орлятку» вперше.
Мені тут подобається, що дискотека хороша.
Каже, цей табір порадили друзі, котрі тут вже відпочивали. І вже за кілька днів у нього склалося вперше враження.
Мені тут подобається, що дискотека хороша, комп'ютерний клас є, що ми їздимо на річку.
Постоянно мы поддерживаем этот лагерь, потому что деткам очень нравится тут отдыхать. Потом они дружат, дружат даже после лагеря, созваниваются, приезжают на следующий год.
Я в цьому таборі вже шостий рік. Мені тут дуже подобається вожаті, і кожен рік я знаходжу нових друзів. І ми протягом року з ними спілкуємося в Полтаві.
Мальовнича природа, свіже повітря, змістовне дозвілля, відповідний сервіс. Не доведеться школярам і нудьгувати. В оздоровчому центрі підготовлена різноманітна програма відпочинку.
Цей табір, він став найпопулярнішим в Полтавській області. Цьому ствердженням є те, що сто відсотків завжди заповнюються місця в цьому лагері. Ми приймаємо участь в соціальних програмах, окрім дітей-податківців, відпочивають у Орлятці і діти з, з малозабезпечених сімей, діти-сироти.
Із відкриттям першої зміни дітей привітали їхні шефи. Гарного відпочинку побажала й голова Котелевської райдержадміністрації Тетяна Корост.
Відкрився ще один оздоровчий табір для відпочинку дітей. І ці табори приймають дітей не тільки нашого Котелевського району, а й з різних куточків нашої держави.
Тих, хто не уявляє свого дозвілля без щоденних занять спортом, завжди чекає футбольне поле, волейбольне та баскетбольні майданчики, настільний теніс, гімнастичне обладнання та багато іншого.